Чи є якісь стандартні натуропатичні рекомендації для вагітних на останніх термінах і на ранній період після пологового відновлення, чи це суто індивідуально? Загальні є рекомендації, але я просто порадую таких людей. Я вже говорила багато разів і ще раз скажу. От в мене в офісі є, і вдома, і в офісі є отакий символ. Це вагітна, якби матінка земля, флора. Я мама трьох дітей, і для мене це особливо і плодовитість землі, і жінка вагітна як символ взагалі життя. Тому для вагітних в мене консультації безкоштовні. Поки вагітні, користуйтеся, бо вже кормящі за гроші. От, так що поки вагітні, я вам на індивідуальній консультації безкоштовні все розкажу. Коротко можу сказати, що підготовка до пологів – це вже підготовка в першу чергу вашої промежини, щоб ви гарненько розтягувалися, гарно працювали схватки, щоб ви не порвалися, не травмувалися і все було добре. То на останніх тижнях ми рекомендуємо аж по 4-6 капсули, оце знову ж таки нашої молодість назавжди, вона допомагає тканинам розтягуватися, а не рватися. Молодість назавжди з натуральним вітаміном Е і примулою вечірньою. Це от прям для жінок, я дуже багато також про нього розказувала. Ви вживаєте підготовка, да, щоб схваточки були, щоб ну, все гарненько спрацювало на цьому плані, щоб от ваша матка зробила все так, як має бути. От. І промежину ми промащуємо крем календула, знову ж таки, ефірна олійка жасмину рекомендується. От вона тоді промежина сама також розтягується і стає дуже більш пластичною, і дитинка виходить собі в красоту. Мама собі не травмована. А вже в пологах ви використовуєте троянду, яка стимулює схватки і процес родовий. Якщо дуже нервується мама, дуже молоденька, можливо, дуже знервована, дуже така стресована, значить використовуєте ефірну олійку апельсину для гармонізації або евкаліпту для гармонізації і покращення дихання. Евкаліпт дає трошечки більше от кисню для того, щоб там же ж дихати треба там і не втомлювалася мама. А після пологовий у нас от і вітаміни є і для вагітних, і для годуючих, дуже класні, 27 мікро-макроелементів. Якщо, не дай Бог, у вас пізній токсикоз, то артишок, от будете знати, в кого де вагітні, ті мучаться, Господи Боже, артишок прекрасно справляється з токсикозом, як з отруєннями, так, власне, і з жіночим токсикозом. Я йшла, коли в мене народилася внучка, перше, що я взяла, коли йшла, там буквально я через 30-40 хвилин вже побачила, я йшла, несла невістці отакий інтим-гель для догляду за дуже щадящий такий за інтимними зонами після пологів, і крем календула для догляду, власне, як її зони, так і повністю тіла новонародженої дитини. Крем календула, знову ж, тріщини на сосках можуть бути, да? Вам треба чимось помити нейтральним, щоб воно не смерділо синтетикою якоюсь. От, ті соски треба обробити, прекрасний цей інтим-гель підходить. Дитину підмити треба, намастити, поки груди ще не розтягнулися, болять, тріскаються в той період, поки ви не годуєте, щоб загоїлося швидко, це крем календула. Ну, тобто, в мене дуже великий арсенал, чого я вам можу порадити. Тому вагітних направляйте до мене на безкоштовні консультації. Для мене це святе, тому я потрачу цей час з задоволенням, щоб мамочки були здорові, народжували не трагічно і Вагітність не була хворобою, це благословення Боже. А у нас прирівняли вагітність до тяжких хвороб, це жах якийсь. От. Я народжувала в радянські часи, майже всі, або ще пострадянська медицина, у мене всі троє пологів були дуже травмуючими, тому, мабуть, в мене така особлива така відношення. І ще раз кажу, що вагітні в мене безкоштовно консультації, військові з фронту або от ветерани на реабілітації, і старші люди від 65 років, в мене консультації ці безкоштовні, аби тільки люди хотіли зайнятися собою, приділити собі увагу.